Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 30 травня, 828-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. Знову цієї ночі від росіян були пуски іранських дронів «Камікадзе», 32 штуки. Різними маршрутами вони залітали, але всі курсом на Староконстантинів, військовий аеродром. Знову чудова робота від наших хлопців по іранським дронам, і знову всі дрони збили, 32 штуки. А потім десь о 3-й годині ночі росіяни з літаків стратегічної авіації запустили 11 крилатих ракет. Теж курсом всі на Староконстантинів. 7 з 11 вдалося збити. Про прильоти поки що немає інформації. А щодо Одещини, то вчора росіяни ввечері балістичною ракетою знову вдарили по портовій інфраструктурі в Одещині. Цього разу в Чорноморську. Жертв наче немає. Ну і вночі дрони пролітали Одещину, наші хлопці їх тут збивали. Ніяких прильотів тут від дронів немає. В сусідній Миколаївщині теж збили трохи дронів. Ну і як завжди в районі Очакова обстріли з мінометів та артилерії від росіян. Є руйнування, але без жертв. Ну а на Херсонщині 6 людей травмовані після російських обстрілів. Також цієї ночі були гарні новини. Спочатку декілька невідомих ракет прилетіли в район Керчі в Криму. Потім на ранок вже з'явилась інформація, що там пошкоджені пароми, які росіяни туди притягли. А ще цієї ночі головне управління розвідки безекіпажними катерами знищило в Криму 2 екіпажні катери та ще якесь невеличке лоцманське судно. Просто чудово, це мінус 3 чи 5 російських корит в Криму. Та ще, наче кажуть, вже зранку по якоїсь нафтобазі прилетіло в Ростовській області. Було б взагалі чудово. Як завжди, всім, крім росіян, бажаю гарного дня.